Євромайдан бореться із корупцією та бездіяльністю правоохоронців. На центральній площі Дніпропетровська працює громадська приймальня, куди люди скаржаться на дії чиновників, прокурорів та міліціонерів. Заявки приймають професійні адвокати, які впродовж 3 днів проводять юридичну оцінку та передають справу до відповідних органів. За кілька тижнів роботи до приймальні звернулись більше 120 осіб. Вже є результати. Подробиці далі.
За словами євромайданівців, найбільше люди скаржаться на місцеві виконавчі органи міста. Якщо апарат прокуратури області зараз працює на повну, то профільні прокурори у цій справі буксують.
На сегодняшний день лишь следствие СБУ работает на полную мощь. Вот нас теребят, просят дополнительных свидетелей, просили дополнительные видеоматериалы и так далее. Мы видим реальную обеспокоенность и желание раскрыть преступление, то, что называется сепаратизмом.
Щоб діяти офіційно, Дніпропетровський Євромайдан зареєстрували як громадську організацію. Приймальня на центральній площі міста працює по буднях з 9 ранку до 6 вечора. Додатково створили гарячу лінію.
Створення такої громадської приймальні і оформлення, в принципі, було зроблено тільки для того, щоб зробити цю приймальню, щоб було куди людям іти і звертатися зі своїми проблемами, своїми думками, своїми пропозиціями.
Керівники організації заявляють, вони відкриті для всіх. Щоб у людей не виникало питань з приводу їхньої чесності, наступного тижня всі очільники пройдуть так звану самолюстрацію, сформують добровільну комісію з незалежних юристів, які вивчать колишню діяльність кожного керівника та координатора.
Чтобы общественность знала, что Евромайданом цель какая? Занимаются чистые люди без криминального прошлого, как говорится, люди без душка. Если такие люди будут обнаружены в нашей среде, это будет объявлено во всеуслышание, с этими людьми мы просто-напросто попрощаемся.
Что любой евромайдановец, вне зависимости от общественной приемной, увидев сигнал о беде, обязательно вам поможет. Вне зависимости, в организации он находится или не в организации, я уверен, что все протянут руку помощи.
У найближчих планах організації ініціювати вибори місцевих органів влади. На думку керівників, це необхідно для переходу на нещодавно запропоновану прем'єр-міністром реформу системи місцевого самоврядування. Артем Куля, Денис Єлісавенко, новини 11 каналу.